За зачиненими дверима в Ужгородській міській раді проводять обшуки. Почали їх працівники прокуратури та С Б У двадцять п'ятого січня по обіді в приймальній заступника мера. Приїхали, зокрема, й київські фахівці. Журналістів усередину не впускають, деталей в інтересах слідства не повідомляють.
Слідчі дії проводяться, вийдіть, будь ласка.
Слідчі дії, вийдіть, будь ласка.
Е, Добре, ну ми журналісти телеканал «Ужінформ».
Вийдіть, будь ласка, слідчі дії проводяться.
Ну так, але ми можемо питати.
До вас все доведуть потім. Ну,
Ні, не можуть.
М,
проводяться.
Поки слідчі дії проводяться, ви не можете знаходитись.
Да, добре, а можна когось тоді на два слова?
Потім, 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 будь ласка.
Хоча б одну людину.
Ну, давайте не будемо.
Та ні, чекай, одну людину, щоб не було якоїсь дезінформації, самі розумієте.
Після проведення слідчих дій вийде до вас людина.
Згодом на робочому місці з'являється міський голова. Каже, його заступник, в кабінеті якого тривають обшуки, наразі перебуває в Києві.
У відрядженні. Сьогодні було засідання ен ка ер е з питань затвердження тарифу на водопостачання та водовідведення в нашому місті. Він там разом з директором ка пе «Водоканал» Станіславом Карташовим. Все робиться згідно чинного законодавства. Є постанова суду про певні слідчі дії, які вони зараз проводять.
Прокуратура Закарпатської області повідомляє про викриття корупційної схеми. Йдеться про одержання службовими особами Ужгородської міської ради хабара двадцяти тисяч гривень. І це тільки частина суми. Чиновники мали посприяти у вирішенні, зокрема, земельних питань на черговій сесії. Наразі на гарячому затримали посередника. Прізвище винуватців прокуратура не називає, але їх декілька.
На даний час триває ряд обшуків, в тому числі і в службових кабінетах посадових осіб, і в тому числі числа керівництва Ужгородської міської ради. Після їх завершення, віднайдення цілого ряду документів, можливо, ще якихось доказів, які ми, матеріальних, які ми розраховуємо віднайти, будуть прийматися подальші рішення про оголошення підозр, затримання осіб та подальше спрямування слідства.
Крім кабінетів посадовців, обшуки проводять у житлових приміщеннях кількох співробітників міської ради. Спецоперація є результатом кількамісячної підготовки та відпрацювання, наголошують в обласній прокуратурі.